Діти, нам щедра осінь принесла свої дарунки. Що це? Так, це кошик з подарунками. Як ви гадаєте, що принесла осінь у кошику? Погляньмо і дізнаємося. Що це? Картопля, морква, цибуля, капуста, помідори, огірки. Як ми назвемо всі ці плоди одним словом? Овочі. Де їх вирощують? На городі. Різні овочі, малята, у нас тут. На городі всі ростуть. І картопля, і буряки, помідори, і огірки, морква, редька, і капуста, і цибуля, і петрушка. Діти, давайте пограємо у гру «Що за овоч?». Качан кукурудзи, бульба картоплі, голівка капусти, зубок часнику. Діти, а як називають сік з моркви? Морквяний сік, запіканку з моркви, морквяна запіканка, котлети з моркви, морквяні котлети. Салат із буряка, буряковий салат. Ікру з буряка, бурякова ікра. Молодці! А зараз вивчимо чистомовку. Чки, чки, чки. Оля сіє кабачки. Чка, чка, чка. Хочу з'їсти кабачка. Чків, чків, чків. Як багато кабачків. Чок, чок, чок. Ось найбільший кабачок. Який звук часто повторюється в цій чистомовці? Звук Ч. Де ми можемо почути цей звук? Спробуйте пригадати слова, що починаються на звук Ч. Чашка, чайник, черевик, чобіток, черепаха. Молодці!
Діти, у кошику ще є плоди. Назвемо їх. Яблука, сливи, груші. Як ці плоди можна назвати одним словом? Фрукти. Перед вами, діти, фрукти. Дуже корисні продукти. Банан, груша, мандарин, яблуко, слива, апельсин. На деревах всі ростуть. Люди фруктами їх звуть. Де вони ростуть? У садку. Діти, як називається сад, де ростуть вишні? Вишневий сад. Яблуні – яблуневий сад. Персики – персиковий сад. Груші – грушевий сад. Сливи – сливовий сад. Абрикоси – абрикосовий сад. Молодці. Діти, а як ми назвемо сад ласкаво? Садочок. Як назвати одним словом усі рослини, що зростають у садку? Вони які? Садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно що зробити? Посадити. Як ми назвемо молоденьке деревце, предназначене для того, щоб його посадили? Саджанець. А маленькі рослини садових ягід, що призначені для висаджування? Розсада. Хто вирощує та плекає садові дерева і кущі, що дають нам такі смачні плоди та ягоди? Як називають професію такої людини? Садівник. Молодці. Погляньте на яблучко. Що є у яблучка? У яблучка є хвостик. У кого також є хвостик? Так, хвостик також є у мишки, зайчика, котика та інших звірят. Мені подобається яблуко. Воно червоне, кругле, велике, смачне, солодке. Росте в саду на яблуні. Його можна вживати сирим або варити яблучне варення, повидло. Діти, а який у вас улюблений фрукт чи овоч?